Одна з найбільш злоякісних пухлин шкіри. Цього тижня – Всесвітній день меланоми. За статистикою, на сьогодні від цієї недуги потерпають близько 30 тисяч українців. І кількість хворих щороку зростає. Яка ситуація із захворюваністю на Прикарпатті та як вберегтися від складних наслідків – у матеріалі наших кореспондентів.
Пан Іван про свої новоутворення на тілі знав, однак через те, що вони його не турбували, чоловік до медиків не звертався. Діагноз меланома прикарпатцю поставили у США, коли той поїхав лікувати зовсім іншу хворобу.
Лікар-дерматолог побачив на спині, каже, це проблема. От, вони перевірили, я через деякий час дали результати аналізів, і була ця злоякісна меланома. Виникло питання, а що робити далі? Бо дійсно була серйозна обстановка.
Одразу після виявлення пухлини пан Іван повернувся в Україну. Чоловік переніс дві операції і досі продовжує лікування. Тому від своєї помилки хоче застерегти і інших.
Хоч один раз в півроку проходьте обстеження в лікарів, обов'язково. Підступна хвороба, підступна. Ви думаєте, що воно нічого, а воно потім вона появляється і в багатьох випадках вже і нічого не може навіть лікар зробити, бо запущено. Добре, якщо на початках, а якщо воно вже запущено, це вже є біда.
Чим швидше виявити меланому і почати лікування, тим ефективнішим воно буде, зазначають лікарі.
На ранніх стадіях практично всі меланоми можуть бути радикально вилікувані. Тобто це таке лікування, коли ймовірність рецидиву або метастазування дуже низька і вона прагне бути нульовою. От, але щоб забезпечити таке лікування, необхідна відповідно рання діагностика.
Враховуючи дерматоскопію, огляди такі великої кількості населення або і самозвернення пацієнтів, якщо ми своєчасно зможемо діагностувати або забирати підозрілі невуси чи пігментні утворення, це буде запорука, скажімо так, профілактики чи розвитку меланоми в майбутньому.
Проявляється це захворювання у кожного по-різному. При перших же ознаках медики рекомендують одразу йти на обстеження.
Якщо був попередньо існуючий невус або родимка, вона буде змінюватись якимось чином. Це може бути так званий горизонтальний ріст або вертикальний ріст. Зрозуміло, це або збільшення по площі цього пігментного новоутворення, або ріст вгору, ну і в глибину. Але в глибину цього так явно не помітно. От, зміни можуть стосуватися забарвлення. Тобто, якщо була родимка однорідного забарвлення, вона стане неоднорідного і нерівномірного.
Найбільш достовірною ознакою меланоми, додає Володимир Голотюк, є наступні симптоми.
Якщо родимка ні з того, ні з сього, без певної причини починає підмокати, коли люди відмічають у себе на футболці, на одежі Якісь мокрі плямки, от, сукровичні виділення або кров'янисті.
За останні роки кількість хворих на меланому в Івано-Франківській області значно побільшало. Піковим став 2022. Тоді недугу діагностували у 98 людей.
Якщо за останнє десятиріччя, тобто в період з 2013 по 2022 рік в області було зареєстровано 841 випадок меланоми, то за аналогічний період з 2003 по 2012 594. Бачите, разюча картина цифр. Фактично це є ріст десь на 40% за десятиріччя.
Вікових обмежень у меланоми немає, хворіють як дорослі, так і діти. Тому, аби не спровокувати недугу, медики рекомендують менше часу проводити на відкритому сонці та імунізуватись.